Пау, пау, любі друзі, всім привіт! І сьогодні ми залетіли в Roblox знову рятувати брейнротів від цунамі. І, е, я так розумію, були певні якісь, походу, оновлення за час, поки я не заходив. Тепер у нас ось до зверху появилась така балка, вона пише про то, коли там з'явиться якийсь Celestial, якісь івенти є, радіоактив якийсь буде, окей, цікаво. І таке відчуття, неначе щось та й трошки помінялось, можливо, здається, проте, проте, проте. Окей. Шопи. Що в нас добавили в, що, добавили в шопах? В шопах у нас тепер є сервер Luck, є uh, V I P, Boost your chances of getting rare brain rot. Угу. Цікаво. Speed Boost за робокси є перманентний. Потім пропак ось до за п'ятдесят робоксів, дає якийсь coil, дає брейнрота, дає брейнрота. Ага. Ну і в принципі наступні всі такі самі. Також окремо <laughs> можна і купити самих брейнротів. Обалдеть. І якийсь O P пак також з всякими брейнротами. Окей, окей. Зрозумів. Перше, що я хочу зробити, це отако попідбирати всі свої гроші і кайфувати. А чо котика поміняли оцього? Він же ж був не такий. А що тепер він, він не такий? <laughs> Мені попередній нравився більше. Е, взяли, поміняли. Жесть. Ладно. Е, Carry upgrades, я так зрозумів, що це, типу, скільки конкретно я можу носити з собою брейнротів. Тому, в принципі, підкачаю досить таки сильно, ось до п'ять штук зразу, якщо що, зможу носити. Е, менюшку, до речі, поміняли. Обалдеть. Обалдеть. Е, ребітхи. Що, що по ребітхам? Ребітхи? У мене зараз тринадцятий. Е, сто сімдесят надо, да? Швидкості, щоб зробити чотирнадцятий. От я би зробив, насправді, таке. Опа. І ще отако, опа. сто сімдесят rebirth. А, rebirth. Все. Тепер в мене є вісім ікс грошей. Я, в принципі, довольний. Це, в принципі, досить таки прикольно. І давай закупимо буквально реально на всі гроші а, швидкості. І в мене буде, получається, сто сімдесят два. Ну, я можу зараз, правда, ще раз підібрати. До речі, кнопку Slow Mode також поміняти. Ну, тут якісь виходили, да, оновлення, які трошечки заділи оці всі інтерфейси і такі всякі штуки, типу. Тому, в принципі, отак воно і є. Угу, окей. Є в мене вісімнадцять трильйонів, давай ще купимо цих всяких е, швидкостей. Зараз сто сімдесят п'ять у мене є.
Хочеш легко та недорого купити речі в Роблоксі, але не знаєш, де це зробити? Ковшоп – телеграм-бот з великим асортиментом товарів із багатьох популярних режимів: Grow a Garden, Dead Rails, Steal a Brainrot, Toilet Tower Defense і SpongeBob Tower Defense та багато інших, які з'являтимуться згодом. Тут ти завжди знайдеш нових та актуальних юнітів за низькими цінами, які постійно регулюються. А приємний та зручний інтерфейс магазину допоможе тобі знайти бажаний товар всього за пару кліків, який наші співробітники швидко доставляють на пошту чи передають трейдом. А постійні розіграші та акції дадуть тобі можливість отримати халявні геми, не витрачаючи купу грошей. Переходь в ковшоп по посиланні в описі і ставай найкрутішим гравцем в своїй улюбленій грі.
І я супер-супер годен пройтися тако, типу, далеко, подивитися, що в нас тут є. Так, епіки. Оце що таке? Тоже епіки. Ага. Е, ну, допустимо. Окей. Давай пройдемо трошечки все-таки далі, там, де всякі сікрети, поняв. Всякі такі якісь штуки. Я встиг... Не, не встигаю. Поняв. Ладно, не буду, вибач. Тихо. Так, все, живу. Там швидка хвиля. Але ми вже добігли до mythical зони. Там ще повинна бути cosmic, повинні бути сікрети, я так розумію, да? І якісь е, ще штуки. Бемц. Так, є таке діло. Це що таке? Це, по-моєму, cosmic, yes? Да, це cosmic. Поняв. Ну я хочу тако прям, типу, дальше пробігти, подивитись, що там. Але поки що не можу цього зробити. Якісь такі швидкі хвилі йдуть. Опа. Зараз встигаю? Ні, не встигаю вже. Халепа. Назад, назад, назад. Трошечки не хватає мені, не хватає. Хоча, ну, сто сімдесят п'ять швидкості, це так-то теж немало. В принципі, то. Ну, я би не встиг. Таке відчуття, як дам. Пум-пум-пум. А як, а як бути? Ось я зараз можу встигнути? Можу? Ні? Майже встиг, але не встиг. <laughs> Обалдеть. Коротше, я поняв, надо ще грошей. Питань нема. Давай отаку. Пем. двадцять сім трильйонів. Ще купимо швидкості. Не сказав би, що я прям багато купив, сто сімдесят вісім всього-навсього. Але, але, але. О, спіни якісь. Це що таке? Якісь коїни, двадцять коїнів. А, а як? А, а як? Як заробити коїни ці? Хто скаже? А, можливо, коли ото івент буде, ні? І тоді я зможу якось їх позаробляти. Можливо. Окей, давай е, встигнути потако сюди все. Хух. Так, де я знову? Я знову біля косміків, походу, да? Диви, який дракон прикольний. Я хочу його собі забрати. Оп. І отако сюди встигаємо. Все, супер. Це що таке? Це сікрети. сімсот п'ятдесят тисяч. Почекай, я хочу його. Я його хочу. Опа. Тун-тун-тун сахурі украв. А, що там ще таке є? Я бачу ще всякі штуки. чотириста п'ятдесят, ще п'ятсот. Все, let's go. Погнали. І я прям біжу, біжу, біжу. Опа. Так, зараз ця хвиля проходить. Фастова, ще одна фастова. Походу, ще одна фастова там іде. Да, диви прям підряд скільки. Жесть. Все, і slow. Але я даже оцю fast хвилю, я її прям тако майже доганяю. Обалдеть. Це прикол. Це прикол. А як я. Що? Ти це бачив? А ну почекай. Може, це якийсь баг? Диви. <laughs> Це що за приколи? Типу, вважається, що там підлога є, хоча насправді немає. Ну ладно. Вкрав от таких я трьох сікретів. А, ні, це один cosmic був. А як. А, ну все правильно, да. Ну ладно, ладно. В принципі, теж непогано. І можна їх, в принципі, попідкачувати. Достатньо, достатньо таки сильно, тому що ці пацани можуть приносити нехилі такі бабосики. Я прокачав його на сорок другий level, диви. І він мені дає по чотири і сім мільярди. А котик отой скільки мені приносив, ну покажи. А, він сорокового левела і приносить він два і чотири. Хм, цікаво. Я, кстати, якось багом випав. Ну, буває. Буває.
Але прикинь, у мене оцей міфікал, ось до, він шістдесят другого левела, він дає сімнадцять мільярдів. Це просто якийсь жесть. Це прям, прям багато, <laughs> насправді таки кажучи. Але качаємо далі пацанів за досить-досить такі серйозні грошики. Ще один, е, типу, сорок другого. Ні, сорок першого він. А, так а він золотий, потому що. А я й не поняв. Обалдеть. То лучше його качати, він же ж, типу, ось диви. Різниця, цей на level менше, але тим не менш на мільярд більше він дає. Це, це прям нормально, прям прикольно. Так що надо цього пацана зараз прокачати. Ще я би прокачав отако бем на ще один level. сім і п'ять мільярдів, обалденно. І давай тепер ще трохи грошей запихнемо в оцього пацана. Мільярди ось до пішли. Ну, сказати, що прям якось прикольно він качається, це, звісно, дуже голосно сказати і насправді збрехати, проте, в принципі, теж непогано. Окей, давай зробимо, по-перше, якусь типу около перестановочки. Оцю штуку я продам. А потім, потім, потім... А в мене й немає нічого такого, щоб прям продати. Я би оцього common пацана взяв би в руці. Оцього пацана би я взяв би в руці теж. Тут треба, коротше кажучи, хочу я трошечки перестановочку зробити, щоб оці мої серйозні брейнроти вони були знизу, щоб я далеко не бігав. Так, чекай, не туди. Е, отако ось голдові пацани бемц. Обичні пацани бемц. Е, потім де мій дракон? Я його хіба не підібрав? Не поняв. Нема. Тут нема. А де мій дракон? Де він дівся? А тут є, типу, рюкзак. А, все, є рюкзак, ось до він, я поняв. Жесть. Я вже думав, все, намахали <laughs> мене на дракона. Але все чітко. Так, хорошо. Хто дає із вас більше всього грошей? Походу, ось оцей е, Нубіні. Поняв, тоді поки залишаєшся тут. А отих остальних трьох давай поки що. Ну, цього я б взагалі продав. А оцього косміка і оцього косміка залишити тут. Опа. Отак от, непогано. вісім ікс бабла я маю, і мені це досить таки сильно подобається насправді, бо грошики збираються. У нас радіоактивний івент зараз буде буквально за три з половиною хвилинки. Дочекатися супер-супер потрібно. Поки що вкачаю собі ще трошки швидкості. А джирафу піду продам, бо джирафа мені не потрібен. Бемц. двісті десять тисяч. Ого! Непогано так, чуєш. І, в принципі, там спавнився Селестіал. Я оце думаю, чи не забрав його хто-небудь взагалі? Бо я би досить таки сильно хотів собі Селестіал. Але для цього трошечки треба, щоб пощастило насправді таки. Але зараз будемо якось потрошечки пробувати пробігати оцю всю дистанцію. Тут поки супер slow іде, за нею якась там супер швидка, типу. І це я ось вже до косміків добіг, да? Ага, поняв. Опа.
Так, хвилі попропадали. Сюди я встигаю, вроді би. Да, супер. І добіг я вже до сікретів. Знов. Тепер отако можна сюди взагалі запригнути. Супер, диви, як мені пощастило, що вони так якось позаспавнювались. Але не пощастило ж з тим, що Целестіала так-то забрали. Що робіть? Нести сік... Це, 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 <laughs> сікретів, я ж забув, як говорити. <laughs> А от Целестіал пацан, по-моєму, там заспавниться якраз таки за вісім хвилин, тому чекати, в принципі, не дуже багато сенсу є. Але отако ще одного пацана я забрав. О, ось, до речі, шістсот тисяч. Бемц. Секрет! Почекай, ні, мене змило, там була фастова хвиля. Почекай, почекай, куди я ж і упав? Там обалдеть, який брейнрот був. А я його провтикав, я просто помер. <laughs> І цим самим провтикав. Почекай, ще й не можу сюди запригнути. Опа. А що це за тріщина? Якась тріщина. Прикинь? Обалдеть. О, а мені приніс підписник, диви. Обалденно, дякую. Тільки там був ще один мій брейнрот. <laughs> Мені би, мені би забрати. А я біжу повільніше з цими брейнротами чи ні? В руках. Бо по відчуттям таке, що, типу, може бути. Може бути. А може і здалося, то я знаю. Ой-ой. А, радіоактивний івент почався, прикинь. А що, а що робіть? Я щось підібрав чи що? А, коїни ось спавняться, ти поняв? А це їх підбирати треба, да? Але почекай, ну мені це не цікаво. Ну там, походу, вже і задеспавнився, напевно, той брейнрот. Жесть. Опа. Да, диви, можна збирати. Приколдесненько. І потім за ці ж коїни спінчики всякі крутити. Так, ладно, поки що отако побігли. Як, типу, підбирати буду і заодно занесу брейнрота. Так, хорошо. З тобою ми розберемося потом. Поки що хочу дуже позбирати оці всякі штуки. Даже якщо вмру, в принципі, нічого страшного. Але от якраз таки коїни надо збирати. Яка віпка? Не надо мені віпка, я впав. Куди це я впав? У мене є сорок дев'ять коїнів. Зараз треба назбирати якомога більше, я так думаю. І в принципі, я ще б'юся об оці стіни. І мені пропонує, типу, як е, купити віпку. Мішає просто обалдеть. Так, трошки я побігав, назбирав сто двадцять коїнів. А ну давай спінчики покрутим. Бо я так поняв, що в принципі, ну, це єдине, заради чого тут треба щось робити. І рандомний секрет мені випав, типу, як з радіоактивним зачаром. Обалдеть. Але я так бачу, що походу є можливість ось два ікс сервер luck вибити. Random cosmic випав. Ну тут е, здебільшого, походу, тільки на брейнроти дам. Ще один cosmic. Давай даже включимо fast spin, щоб швидше це все відбувалося. Знову cosmic. Ну, це таке, не цікаво. О, random secret. Це вже непогано, але. Ну і ще один random cosmic. Окей, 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 окей. Добре, давай будемо розбиратися за цією всією штукою, яку я понавибивав. І по чуть-чуть трошечки щось тут та й робити. Е, хто мені повипадали? А, диви, то який він! Як він обалденно виглядає! Весь такий світиться з ефектами, поняв? Жесть. Cosmic сімдесят сім тисяч дає, таке собі. Ще один сто сімдесят п'ять. Знову такий самий сімдесят сім. І Аурафарма.
два сорок п'ять мільйони за просто так дає, прикинь. Обалдеть, жорстко, ні? По-моєму, да. Давай його качати тоді. <laughs> Він буде приносити бабла мені, я впевнений, от якщо його дуже закачати зараз, він буде обалдеть, що за пацан. Він ось до буквально тридцять дев'ятого левела і вже майже дванадцять мільярдів приносить. Це досить-досить таки непогано, мені подобається. Збираю зараз грошики, всі, які нафармились за цей час, поки я туди-сюди бігав. сто трильйонів маю, обалдеть. Це досить-досить таки прикольно. Я всі бабки тільки що спустив, до речі, на цього <laughs> аура фарму. <laughs> Ну ладно, ладно. Е, підберу його поки і піду занесу на нижчий поверх, як я, в принципі, зробив з попередніми. І е, на заміну оцього хотспот. У мене є пацан. А як? Як зробити? Треба, коротше, спочатку цього підібрати, а потім оцього поставити. Опа. Все, є такий момент. А потім, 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 потім. Хто в мене такий ще, типу, як нубський є? Ось ось шимпанзіно чувак є. Його теж треба буде перенести. Та й нубіні оцей теж, мабуть, наверх зараз понесу. Але, опять же ж таки, я не розумію, чого оцей кіт ось став таким, типу, як в пончику. Це із-за того просто, що він, ну, я його прокачав. Бо тут ось такий самий гататіно, але, ну, він же ж не в пончику, він просто собі як обичний. Як це розуміти? Чорт його знає. Окей. Так, шимпанзіно чувак. Под хотспот. Всіх вертаємо куди-небудь, аби тільки вернути. І, в принципі, ось до секретів оцих треба поспускати якраз таки на низ і навіть прокачати надо буде. І, до речі, кажучи, Celestial заспавнився. Ну і в принципі, любі друзі, на такому моменті цей відеоролик підходить до свого завершення. Тож, якщо він вам сподобався, обов'язково не забудьте йому тицнути вподобайдена, а також підписочку на канал. З вами, як завжди, був ваш друзяка Дімич. Всім файного настрою. Мені знову подарували, подарувати щось хочуть. І всім па-па.